Добрий день, чарівні! Хочу сьогодні з вами поговорити про найкращу принаду любої жінки і найпершу і найулюбленішу іграшку любого чоловіка – це жіноча молочна залоза. На превеликий жаль, під час війни збільшилась кількість злоякісних новоутворень, які ми знаходимо. Про це ми і хотіли сьогодні вам доповісти. По-перше, різні методи дослідження, до яких відносяться У З Д, мамографія та М Р Т молочних залоз. І У З Д, і мамографія являються скринінговими методами, але вони доповнюють один одного, але ніяк не перекривають. Звичайно, найкраще до сорока років використовувати У З Д молочних залоз. Після сорока років краще, щоб це була мамографія. Але все залежить від щільності молочних залоз, від їх структури. Тому який метод використовувати, вирішувати повинен лікар. Якщо ми говоримо про М Р Т молочних залоз, там є свої покази, які лікар вам скаже. Але головне, вогнищеві утворення в молодому віці краще видні методом У З Д. Але якщо потрібне уточнення, то навіть в молодому віці потрібно проводити і У З Д, і мамографію. Є види злоякісних новоутворень, які навіть апарат У З Д може не бачити. Є види злоякісних новоутворень, які так і називаються анонімними раками. Коли ми бачимо тільки метастазування, а первинну пухлину дуже важко виявити. Це про те, що може колись хтось один одному сказати, що лікар дивився, нічого не побачив, а тепер така велика проблема. На великий жаль, є специфічність і точність метода. В кожного метода вона особлива. Але я вас дуже прошу, не забувайте про себе. Під час е, війни, на превеликий жаль, кількість злоякісних новоутворень на фоні стресу різко збільшується. Це особливо важливо для наших шановних військових жінок, які нас захищають на даний момент. Я сподіваюся, що вони будуть здорові так само, як і ви всі. Будь ласка, не забувайте про скринінгові методи дослідження, для того, щоб ми всі жили довго, щасливо і раділи життю.